Друзі, всіх вітаю на каналі. Як я розповідав раніше у своїх відео, життя України залежить від того, як пройдуть вибори у Сполучених Штатах Америки. Прострочений Зеленський та керівник його офісу Єрмак намагаються підстроїтись під американську владу таким чином, щоб їм дали ще трошечки поцарювати. В української влади вже традиція під час американських виборів підігрувати одному кандидату і активно поливати брудом іншого кандидата. А якщо цей кандидат, якого вони поливали брудом, перемагає та отримує владу, миттєво перевзуватися, підчищати свої образи з інтернету, щоб, не дай Боже, новий хазяїн Білого дому побачив та розлютився. У Зе Єрмака зараз паніка. Вони міркують, що ж такого дати чи продати Трампу, щоб він дав ще грошей і вони ще трошечки змогли перебувати на троні. В дві тисячі двадцять першому році ер ен бе о, Рада національної безпеки і оборони України, утворило такий орган, як Це Пе Де – Центр протидії дезінформації, таке собі Міністерство правди. Після дві тисячі двадцять другого року діяльність Це Пе Де активізувалася, вони почали складати чорні списки українців, журналістів, блогерів, політиків, які критикують владу Зеленського і Єрмака, їх корупційну діяльність, а також направляти від імені держави в соціальні мережі запити для блокування акаунтів в соціальних мережах цих людей. Тобто політичне переслідування українців за інакомислення поставлено як державна програма України. Але після останніх американських виборів відбулася трагікомедія. В дві тисячі двадцять другому році Це Пе Де опублікувало на своєму офіційному каналі заяву, що американський політик Тулсі Геббард працює на гроші Кремля, тобто є, за їх словами, завербованим агентом Москви. В червні двадцять четвертого року Це Пе Де публікує наступну заяву. Тулсі Геббард заявила, президентський термін Зеленського закінчився двадцятого травня. Він скасував вибори, прикрившись воєнним станом, тим самим призупинивши дію Конституції України, щоб залишитися при владі. Це Пе Де пише, така заява є черговою спробою дискредитувати президента України в рамках російської дезінформаційної кампанії про його так звану нелегітимність. Насправді, українське законодавство не дозволяє проводити вибори в період воєнного стану, тому чинний президент України залишається повноправним і легітимним головою держави. чотирнадцятого листопада новообраний президент Трамп оголошує, що Тулсі Геббард буде директором національної розвідки США. Що робить Це Пе Де? чотирнадцятого листопада Це Пе Де біжить і видаляє всі свої заяви про Тулсі Геббард зі свого офіційного державного каналу, про те, що вона нібито є агентом Кремля, і також видаляє свою заяву спростування, що термін Зеленського завершився. Ось ви можете побачити, що цих заяв більше немає.
Тобто Державний центр протидії дезінформації визнав, що від імені держави розповсюджував дезінформацію та шельмував людей, які висловлювали свою політичну позицію. І коли вони побачили, що ті люди, проти кого вони писали ці наклепи, стали владою у Сполучених Штатах Америки, вони злякалися покарання та побіжали видаляти всі свої заяви. Видалення цих заяв Це Пе Де означає, що вони усвідомлювали, що вони писали наклеп. Якщо вони писали правду, навіщо видаляти? Ну хай буде. Це ж позиція правди. І правда одна, вона не може змінюватися після американських виборів. Але вони знали, що вони пишуть неправду, що вони пишуть наклеп. Тому злякались. Ось і вся суть режиму Зеленського-Єрмака – грати на кон'юнктурі. Вони не розповсюджують правдиву інформацію, вони намагаються сподобатися, підлаштуватися. Вони знищили репутацію держави Україна, опустили державу на саме дно. Директором цього Це Пе Де є Андрій Коваленко, який терся у передвиборчій а, кампанії Зеленського дві тисячі дев'ятнадцятого року, займався якимись там блогами, і ось його призначили директором цього Це Пе Де. Абсолютно бездарна особа, яка навіть не може грамотно організувати ту брудну роботу, яку йому доручив робити Єрмак і Зеленський. Вони це перетворили в повне шапіто. Згідно відкритих реєстрів, Андрій Коваленко був засновником Ге О «Торська сотня Всевеликого війська Донського», яка була створена у дві тисячі восьмому році. Саме ці донські козачки приймали участь в окупації Донбасу в дві тисячі чотирнадцятому році разом з російськими військовими. Тобто організатор сепаратистського руху в Україні, донських козачків, є керівником державного органу при ер ен бе о України. Раніше я повідомляв, що Це Пе Де разом з кіберпідрозділом ес бе у створило список ворожих TikTok-аккаунтів, і мій TikTok був внесений у цей список. Тобто, за заявою Це Пе Де і ес бе у, я є ворогом України. Відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України, органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, передбачений законами та Конституцією України. В законах України не існує положення, яке дозволяє, передбачає та надає повноваження Це Пе Де чи ес бе у чи будь-якому іншому органу державної влади створювати чорні списки українців, які критикують владу чи висловлюють свою політичну позицію з будь-яких питань. Тобто це є перевищення влади та службових повноважень, кримінальна стаття. Я розумію, що роз'яснювати закон і цитувати Конституцію в Україні немає сенсу, тому що це зараз повністю бандитська держава. Там ніхто не буде слухати твоїх юридичних аргументів. Я юрист за освітою, магістр права. Будь-який юрист зараз в Україні може сказати, що він може прийти в український суд чи правоохоронні органи та зробити свою роботу? Захистити права українця чи встановити справедливість по закону, як прописано в Конституції? Я думаю, що жодний юрист так сказати не може. Україна окупована гопниками, бандитами, які займаються повним безпреділом. Зараз всі сили Зеленського Єрмака кинуті на те, щоб не допустити проведення виборів в Україні, щоб не втратити владу. Але якщо такі вибори все ж таки будуть проведені, вони намагатимуться їх сфальсифікувати. Наша задача – домогтися того, щоб вибори в Україні все ж таки були проведені, тому що саме українці повинні вирішувати, яка доля держави. Не Зеленський, ні Єрмак. Строк Зеленського завершився в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Те, що законом України забороняється проводити вибори під час воєнного стану, не означає, що термін, президентський термін Зеленського продовжується автоматично. Відповідно до рішення Конституційного суду, Українська Конституція не має положень, яка передбачає перебування президента України на посаді в межах одного строку більше п'яти років. Це контракт. Людину обрали на п'ять років. Якщо за будь-яких обставин не можна провести вибори, це не означає, що строк дії президента продовжується на цей строк, коли не можна провести вибори. Так прописаний закон. Я не я його розробляв, я лише його цитую і намагаюся роз'яснити. Якщо ви не згодні з цим, ви можете звернутися до Верховної Ради, що Верховна Рада голосами більше трьохсот депутатів внесла правки в Конституцію, що якщо не можна провести вибори, то строк дії президента продовжується на необмежений час, коли не можна провести вибори. Але немає такого положення. Немає. Строк п'ять років. Люди можуть питати, а як це зробити, як домогтися провести вибори? А хто сказав, що боротьба з диктаторами, з бандитами буде легкою прогулянкою? Це надскладна задача. В будь-якому разі ми знаємо точно, що вони дуже бояться, щоб українці отримували нецензуровану інформацію. Тому всі сили кинуті на те, щоб арештовувати блогерів, адвокатів, юристів, журналістів, які розповідають українцям правду, висловлюють свої думки, роз'яснюють закони, пояснюють, що відбувається. Я вже робив це цілу серію роликів, як ес бе у арештовує блогерів, адвокатів в Україні за те, що вони ведуть свої роз'яснювальні блоги на Ютубі. Тобто це є головний страх – отримання українцями нецензурованої інформації. Якщо вони цього бояться, треба більше робити таких матеріалів. Тому, люди, розповсюджуйте відео, пишіть свої думки. Вони хочуть контролювати маси, але крок за кроком, роз'яснюючи українцям закон, пояснюючи, що відбувається, ми формуємо критичну масу українців, які не будуть погоджуватися з тезами Зеленського і Єрмака. І це є головний страх. Дякую за увагу.